Провести весело та якісно час у безпеці. У Кривому Розі відкрили ще два простори дружні до дитини, один з яких знаходиться у Тернівському районі. Відтак на базі Палацу культури «Творчий» розпочав свою роботу хаб, головна мета якого – відволікти малечу від реалій війни та занурити у світ дитинства. Окрім того, у час онлайн-навчання додати більше можливостей для живого спілкування. А заходи, які планують проводити на локації, допоможуть знизити рівень тривожності, покращити психоемоційний стан, сприятимуть розвитку творчих здібностей дитини, навчать розпізнавати свої емоції та розвивати навички спілкування.
Ми всі, мабуть, потребуємо, кожен район потребує такого простору, тому що тут буде надаватись психологічна, соціальна підтримка дітей, тут будуть просто різноманітні ігрові програми, щоденні заходи в них розписані дуже різноманітні. Тут і співпраця з арт-терапевтом, і логопед буде працювати, тому цей простір потрібен.
Відтак щотижня діти зможуть відвідати різноманітні заходи, тренінги та семінари. У просторі працюють творчі майстер-класи, групи всебічного розвитку, психологічна підготовка до навчання у школі, арт-терапія тощо.
Тобто ми людей відволікаємо від тих подій, які відбуваються щодня. І хочеться, щоб криворізька громада, щоб кожен член нашої криворізької громади відчував тут затишно у нашому просторі культурному, і щоб разом ми йшли до нашої перемоги, тому що те, як наша підтримка один одного, це є наша перемога.
Ще один простір дружній до дитини відкрився на базі 128-ї школи. Він обладнаний усім необхідним не лише для навчання, але й розваг. Ноутбуки, швидкісний інтернет, акустична система, пристрій МФО, крісла-мішки, ігрові комплекси, сухий басейн з кульками та різновікові ігри. Все це стане в нагоді юним мешканцям міста. Проект розрахований на дітей віком від 3 до 18 років. У просторі, крім корисного проведення дозвілля, діти, молодь, а також їх батьки чи опікуни можуть отримати безкоштовні консультації психолога, соціального працівника, логопеда та інших спеціалістів. Ініціатива запрацювала завдяки тісній співпраці влади міста, Ради оборони Кривого Рогу та представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні з ГО «Відповідальні громадяни».
В даній кімнаті облаштовано все таким чином, щоб діти зручно себе відчували для всіх категорій діток, вікових категорій, і також для певних спеціалістів, скажімо так, є певні зони, певні осередки, де буде проводитися робота. Є територія там, де зручно буде знаходитися діткам 3-6 років. Є територія там, де будемо, чи зона, де будуть працювати діти більш старшого віку. Даний простір, <clears throat> він облаштований належним чином <clears throat> технічним приладдям.
Загалом в Кривому Розі вже відкрито 37 навчально-творчих простори, з яких 16 – це діджитал-центри. Детальну інформацію про графік роботи та спектр послуг, якими можна скористатися, ви можете дізнатись, зателефонувавши за номером гарячої лінії, який ви бачите на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.